І так, привітик, хлопчики і дівчатка. Сьогоднішнє наше заняття буде дещо коротшим, але воно не менш важливе, оскільки присвячене шарам та маскам зіткнення. У Godot Engine шари використовуються для організації об'єктів на сцені. Вони дозволяють групувати об'єкти за функціональністю або шарами, що допомагає керувати їх видимістю та інтеракціями. Щодо масок, у Godot ви можете використовувати маски для візуального обмеження області взаємодії з об'єктом та або ефектами, такими як тіні або обрізання областей відображення. Вони корисні для створення складних ефектів та управління відображенням графічних об'єктів на сцені. Капець, як складно все це звучить. Мені здається, краще вам показати все це на практичній частині. І, відповідно, ви спробуєте розібратися, як же воно працює. І так, я запускаю наш проект. Ось він. Запущу, перевірю, як він працює зараз. Чи не змінилось налаштування? Ні, не змінилось налаштування. Ось наш об'єкт рухається, стрибає, перестрибує, переміщується по платформам. Все чудово. Але є один маленький нюанс. Я думаю, ви пам'ятаєте, що я вам казав, що у нас є Rigid Body, і він є об'єктом для штовхання. Тобто його можна штовхати, задавати йому імпульс і так далі. Але я героя об нього б'ю-б'ю, а він нікуди не рухається. Чому так відбувається? Все це через шари та маски. Тому що для нашого героя є певні налаштування. Наприклад, шар, на якому знаходиться Rigid Body, він стає перепоною, тобто collision. Відповідно, наш об'єкт об нього вдаряється і далі рухатись не може. Треба зробити налаштування шарів та масок для цих об'єктів. За приклад, я візьму Rigid Body. Саме на його прикладі я вам поясню, спробую пояснити, як працюють шари та маски. Закриваю сцену. І так, вибираю Rigid Body. Подивимося на інспектор об'єктів. Мені треба в інспекторі об'єктів група Collision. Ось вона, група Collision. Відкриваю. І саме в цій групі у нас є шари, Layer і Mask, маски. Що воно таке? Давайте так. Об'єкт може розміщуватись на певних шарах сцени. Він може розміщуватись як на одному шарі, так і на кількох шарах. Це layer. А маски – це шари, з якими об'єкт може зіткатись. Тобто, які шари для нього будуть перепоною під час руху. От, наприклад, У нас об'єкт Rigid Body знаходиться на шарі один і стикається з усіма об'єктами, які знаходяться на шарі один. Тобто всі об'єкти, які знаходяться на шарі один, для нього будуть перепонами. Тобто такі об'єкти, як Character Body, такі об'єкти, як Static Body, для нього будуть перепоною. Наприклад, я зроблю ось таким чином. Розміщу наш куб над нашим героєм, запускаю. І погляньте, він не може пройти через героя, оскільки герой наш стає для нього перепоною. Так же само він не може пройти через платформу, оскільки платформа для нього стала перепоною. Але ж його можна штовхати, не забувайте про це. Так, закриваю це віконце. Ну що ж, давайте я зміню деякі налаштування. Наприклад, мій об'єкт буде знаходитися на шарі один, але стикатиметься з об'єктами лише на шарах два. Тобто ті об'єкти, які знаходяться на шарі два, для нього стануть перепоною. Таких об'єктів у мене нема, то по логіці моя коробочка повинна просто пролетіти крізь платформу і впасти. Запускаю. І ми бачимо, як вона пролетіла крізь платформу і десь там не долетіла ще до низу. Бо низу тут ще не, не, немає, не налаштовано. Тобто, зрозуміли, він не зміг зіткнутися з платформою, оскільки платформа розміщена на шарі один, а він стикається виключно із шаром два. Давайте я цю платформу також поміщу на шар два. Погляньте, вона знаходиться на шарі один, але я ввімкну шар два у неї також. Тобто вона, тільки ця платформа буде знаходитися на шарі два. Запускаю. О, погляньте. Зараз об'єкт знаходиться на шарі один, але стикається з об'єктами на шарі два. Так, ну що ж, а наш персонаж може його рухати? Не може рухати. А чому не може рухати? Та тому що для нашого персонажа шар один, на якому знаходиться наша коробка, є перепоною. Давайте поглянемо. Ось наш Rigid Body, він знаходиться на шарі один. І для нашого персонажа це перепона. Тому я вімкну тут шар два, а вимкну шар один. Тобто зараз моя коробочка знаходиться на шарі два, стикається тільки із шаром два. Зрозуміло. Тобто шар два для неї є перешкодою. А Character Body Знаходиться на шарі один і стикається із шаром один. Тобто шар один для нього є перешкодою. Вимкну зайве. Запускаю. Ось погляньте, коробочка зіткнулась з платформою, яка знаходиться на шарі два. А мій об'єкт проходить крізь коробочку. Тобто коробка для нього не є перепоною. І для коробки мій об'єкт також не є перепоною. Тобто мій герой не є перепоною, оскільки він знаходиться на шарі один. А коробочка стикається з об'єктами тільки на шарі два. Складно і запутано. Знову вмикаю коробочку. Вімкну так, щоб він також стикався з об'єктами на шарі один. Тобто для нього об'єкти, які на шарі один, будуть перепоною. Для мого character body об'єкти на шарі один також є перепоною. Ну що ж, запускаю. І погляньте, що відбувається. О! І коробочка починає рухатись. Чому так? Спробую зараз пояснити. І так, що ж у нас так відбувається? Для коробочки у нас character body є перепоною. Для character body коробка не є перепоною, тому ми можемо рухатися в напрямку коробочки. І виходить так, що наш об'єкт штовхає коробку. Простішими словами, шари – це там, де ми знаходимося, маски – це те, що для нас є перепоною. І все. Давайте спробуємо налаштувати нашу гру таким чином, щоб наш об'єкт перекидував коробку з платформи на платформу. Я дещо так ближче платформи поставлю. Ось так я їх зроблю. Запускаю гру і починаю штовхати об'єкт. І, бачите, штовхаю об'єкт. Всі платформи для нього будуть перепоною, оскільки вони знаходяться на шарі один. А наша коробочка стикається із шаром один. Відкриємо коробочку, ось подивіться, вона стикається з шаром один. Якщо я вимкну зіткнення з шаром один, відповідно, всі інші платформи не будуть для нього перепоною. Ось така от штука, малята. Ну що ж, на цьому, в принципі, в мене все, і урок можна завершувати. Головне, ви повинні запам'ятати, що шари – це місця, де знаходиться об'єкт, а маски – це шари, з якими стикається об'єкт, які є для нього перепоною. На цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!